Привіт, мене звуть Мія, мені дванадцять років. І я не перестаю переводжуватися у нову школу із-за мого характера. Я перепрошую, а де восьмий Б клас? Пішли за мною. Добрий день, Наталя. Добрий ранок, Мія. Це ти новенькая? Так. Садись за першу парту з Сашею. Добре, Наталя. Лана. Є. Макс. Є. Софія. Є. Мія. Є. Саша. Є. Сьогодні в нас контрольна робота. Я пишу приклади, а ви переписуйте і рішайте їх. Друга частина на сто лайків.